На сьогодні є три критерії, чому я можу відмовити потенційному замовнику у магічній допомозі. Перший критерій – це суб'єктивне сприйняття. Проясняється вже на першому спілкуванні при ознайомленні з ситуацією, як складається спілкування, чи виникають протиріччя на етапі обговорення ситуації, чи буде потенційний замовник притримуватись рекомендацій і угод. Це все зчитується вже при першій розмові. Другий критерій, і він, напевно, самий значущий, самий важливий, це заборона моїх вищих сил на моє втручання у конкретну ситуацію. Зчитується це або на етапі ознайомлення, коли я ознайомлюю ситуацію, або коли проводжу діагностику, яку обов'язково, прискіпливо проводжу перед кожною магічною роботою. Третій критерій з'явився відносно нещодавно, але він також має значення. Виглядає це так. Після узгодження замовлення людина запитує реквізити на оплату, я надсилаю реквізити, і людина замовкає, або щезає, або стає підводником. І після 3 діб такого мовчання я вношу контакт цієї людини в чорний список. В подальшому я відмовлю тій людині у будь-якому моїй допомозі, навіть просто продивитись якусь ситуацію на таро. Так є.